Георгій, от продовжимо далі. А, от якщо ми вже там про ці прослуховування і так далі, а, злив міжнародний.
Так.
Бо на цьому тижні ми...
А, сьогодні, а, с- с- слухай, вчора, вчора я чув, вибач, перебив, і вчора я чув, що е, нібито, нібито це е, Укра... этот, е, ГУР е, Буданов е, е, це, е, так скажем, розмову слухав.
Ось! Ти розумієш? Кушніра і Віткова, да? Ой, перепрошую, не Кушніра, а Ушакова і Віткова, да?
Ні, Ушаков, е, Дмитрів і ні, тр- між трьома.
І Вітков. А, Ушаков, Дімітров і Вітков.
Та, Вітков, так.
Да, тобто, а, це нібито наробило галасу, хтось кричав «сенсація, сенсація». Я, якщо чесно, я е, бачив ці розшифровки, я не знаю, в чому там сенсація, ну ми з тобою неодноразово обговорювали, про що, ну, сенс, ну, тобто, знаєш, це хіба що, як знаєш, як говорять в Сполучених Штатах Америки, одна справа знати, інша справа довести.
Угу. Так.
Це дві, це дві різні речі, да, як говорять американські юристи.
Угу. Так.
Ну, тобто, так ось, а що ти думаєш про ці зливи, ну, умовно, да, які з'явилися?
Так.
Хто їх автор? Чому вони виникли прямо зараз? Чи справді вони якось позначаться на переговорах? Бо ми знаємо, що завтра до Києва приїздить пан Дріскол. Він поки що не відміняв свій візит до України. Да? Він приїздить завтра. А на наступному тижні нібито має приїхати Вітков.
Угу.
Да? А в Кремлі теж дуже багато всього по, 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 на, не заявляли, але це трошки пізніше ми це обговоримо.
Угу.
От що ти думаєш про оцю частину з м, цими зливами?
Ну, <clears throat> дивись, якщо.
І чи має якийсь це вплив на переговори, чи не має? Хто це зробив? Навіщо?
Ну, якщо дивись, якщо наші а, ГУР можуть слухати <laughs> отак от е, е, цих, е, цих е, е, м, е,
Трійцю? <laughs> Бізнесменам.
я не можу сказати навіть, хто вони, слухайте.
<laughs>
Ну, дивись, давай говорити відверто. А, да, Дмитрів, Дмитрів, а?
Ні, ну, ну програмісти у нас хороші, це правда. Програмісти у нас хороші в країні.
А, Ні, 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 про це. Послухай, я думаю, взагалі, е, що це прослуховували е, британці, але прослуховувані вони взагалі ні, е, ні в WhatsApp. WhatsApp вони закинули спеціально, щоб сказати, що і WhatsApp можна прослуховувати. Вони просто по обичному, е, е, як, зв- звичайному зв'язку, ні, ні закритому, в цьому і питання.
По закритим зв'язку? Телефону? А, звичайно, просто.
По звичайному просто телефонують, послухай, дивись, Дмитрів і е, Ушаков, вони вважають, що вони, м, вони все в Росії, розумієш? Вони все. Тобто, ну, що, що вони хочуть, ви, ви, наприклад, спокійно говорите про війну і без питань, до нього ніяких питань нема.
Да, до речі, а у них вже заборонено це говорити.
А якщо, якщо ти простий смертний, то ти, а ти би зараз би був би е, за ґратами.
Про війну. Да, да.
Що я хочу сказати? Я вважаю, що це вони спілкувались по звичайному зв'язку. Вони дебіли, розумієте? Коли я кажу, ви смієтесь, а я кажу вам, що вони реально дебіли, розумієш? Тому, щоб вони зателефонували, а це е, Вітков там щось там е, розповідав в Америці, ну, я не, не думаю, що тут є якісь там, знаєш, Таємниця, да.
Таємниці.
Це перше. Друге, послухай, давай говорити відверто. А що ти вважаєш, що щось може відбуватися по-іншому? Коли я розповідав, що е, зараз ми побачимо таку, знаєш, е, справу, е, справу, м- як правильно сказати, коли, е, коли ти купив квартиру, розумієш, так, і підсунули якісь там е, фальшиві, фальшиві е, купюри.
Так.
Чому я зараз скажу, купив квартиру? Тому що Віткофф уміє продавати нерухомість, розумієте? Це людина взагалі, взагалі не розуміє, що такі домовлятися між, між країнами. Там.
Так, так.
Він не розуміє, як працює, наприклад, там, Міністерство іноземних справ. Він людина, яка може там щось побудувати. Вот. І е, людина, яка може продавати або втюхати, от скажу от так правильне слово, втюхати якусь квартиру, розумієте? От він, от ця людина цього рівня. І цій людині довірили, як сказати там, да, він отримав довіру від президента С Ш А вести перемовини між Росією і Україною.
Так.
Ну це ж просто, е, ну це ж пиздець. У мене слів нема. Чому так зробили? Ну це питання до цього е, рижого піпи, який взагалі теж десь там е, в космос літає і взагалі не розуміє, що відбувається.
Так.
А йому взагалі, я бачу, що байдуже, що відбувається. Тільки що йому цікавить, як він виглядає свій вісімдесят років, розумієте? Як загар, що йому поїсти, з ким там, зрозуміли там, да?
Зрозуміло.
Тому я вважаю, що зараз говорити, що якісь там хтось, ну, я вже стільки я версій чув, що вони там взламали, хто ж там це зробило Ц Р У. І я, та, а у них ще є, хто міг, це там Ц Р У і Національне агентство, ну, як то воно там, да, безпеки, НАБУ или как-то вот так.
З безпекою. Якось так. Так, так, так.
А, да. Вони, да ні, вони просто тупі дебілоїди, вибачаюсь, вони просто телефонували один одного по відкритому е, зв'язку, от і все.
Так.
Розумієш? Тому, ну, тут щось шукати не потрібно. Нема нічого, розумієте, люди? Тому можемо видохнути і сказати, що вони просто зробили помилку. А, далі, слухай, ну, що, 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 ну, що, що тобі вразило в цьому перемовині, я не знаю. Ну, ну, послухай, ну, про це мені говорили, я не говорив вам, що це агент.
Ну, в, в розмовах е, мені нічого не вразило.
Говорив. Ну що, ну, дивись, я можу сказати, що Віткофф буде відповідати. Якщо ви думаєте, що а, все, все так закінчиться, що він якимось чином там пропетляє. Зараз так, але прийду, прийдуть демократи. Я хочу вам сказати, що ви будете за це відповідати, тому що те, що ми бачимо, це реальна зрада. Він розповідає русським, як потрібно поводитись з президентом С Ш А, як потрібно його, його піддобрити, чи як сказати правильно, да, щоб він зайняв правильну позицію.
Так, так, так.
Він зливає, коли буде Зеленський. Про це ніхто не знав. Він знав, він каже Дмитріву, що Зеленський завтра буде, или там, чи післязавтра буде до нас їхати, а він каже: ха-ха-ха, я знаю, да, ми знаємо про це. Тобто, розумієте, люди, що відбувається, да? Тому я думаю, що ви будете про це, за це обов'язково відповідати. Далі, слухайте, я хочу сказати, е, от цього генерала, ні, не генерал, хто він такий от військовий, оце, який?
А, Дріскол.
Дріскол, да.
А, а, секретар, секретар а, сухопутних військ.
Друг, а, да, от дивіться, будь ласка, друзі, він не, ні, ніякий не генерал, він не має військового е, е, досвіду. Е, він просто друг Венса. Просто хороший друг, гарний друг Венса. І він займає такий пост. Я хочу вам сказати, згадайте мої слова, по-перше, за цю каденцію е, віце-прем'єра Америки, о, віце-президента, вибачаюсь, Америки, Венса, він буде помножений на нуль. І помножить вот цього е, наглого, охеревшого е, е, чувака, який приїхав і тут якісь умови жорсткі ставить і кажуть, ви хіба, хіба ви підписуєте, або буде по-іншому. Тому я думаю, що не потрібно а, писати якісь там а, коди, знаєш, там щось видумувати. Тут все просто. Просто є людина, рижий піпа, який а, коло себе має людей, які взагалі а, не мають нікого досвіда своїх там, яких там галузах, де вони працюють. І це дає такий, скажімо, результат. Тому я вважаю, що вони будуть тиснути до нас далі, тому що сьогодні ми бачимо, яка позиція президента.
Так.
Друзі, я говорю ще раз вам, що не просто так сьогодні відбувається в листопаді такий тиск на президента. Не все це там операція Мідас відбувається сьогодні в листопаді. Це все, так скажемо, в лапках наш союзник, який сьогодні хоче відбудовувати стосунки з Росією, маю на увазі цього рижого піпу. І він робить все, щоб наш президент здав позиції і погодився на умови, які хоче він. Тому тут ніяких конспірології нема. Друзі, там, знаєте, там, о, хто розшифрував це, хтось їх слухав.
Ці записи.
Послухайте, ну, от видихаємо.
Дивися, а добре, а тоді скажи, як ти вважаєш а, з приводу переговорного процесу, бо зараз дуже багато обговорюється, що там а, в переговорному процесі а, залишилося, що не залишилося. Амбасадорка, наприклад, в Україні, ну, України в Штатах, пані Стефанішина говорить, що нібито українська делегація виключила звідти згадку про амністію. Да? Тобто, і ми розуміємо, що а, да, да, і що нібито двадцять вісім пунктів, які були, вони зараз дуже сильно змінилися, і зараз щось є інше.
Ну, там чотири пункти було. Хто скаже дев'ятнадцять, хто скаже двадцять два.
Так, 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 так. А...
Ну, дивіться, зараз ніхто не може говорити, тому що ніхто не бачив а, це текст, розумієте, друзі? Ну це, ну, послухайте, ну, не, не потрібно нікому вірити. Сьогодні ніхто не бачив цей текст. І цей текст було допрацьовано, відправлено американцям. Після цього американці дописали свої, так скажемо, позиції і відправили е, кремльовський піпі.
Угу.
Тому, тому зараз говорити, що там написано, як будуть події, події, ну це дуже важко, я не можу сказати, як це буде.
Ну і, і, і як ти думаєш, в принципі, тобто, а, якщо ми говоримо навіть про ці переговорний процес зараз, ну, наше справді...
От послухайте, дивіться, Льош, дивіться.
Так.
Ми можемо писати все, що згодно. Американці можуть пропонувати все, що згодно. Але Росія сьогодні не готова зупинятись. Подивіться вчора, ну я не дивився повне відео, але хочу вам е, щоб порадити, щоб ви подивились. Він вчора, це е, кремльовський е, дегенерат, приїжджав до Узбекистану, якщо не помиляюсь, десь Киргизстан, десь, десь, десь там був.
Е, да, да, да. Чи Киргизстану? Киргизстан, здається. Да, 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 Киргизстан.
От, вибачте, будь ласка, я не запам'ятав де. І він виступав, і він чітко а, заявив про свою думку. Він каже, послухайте, ну ми можемо домовлятись, але що я можу домовлятись з президентом, які нелегітимні, потрібно робити вибори в Україні. Послухайте, ну, ну він не готовий ні про що говорити, ні про який мир, розумієте?
Так.
Тому що ви не розумієте, що сьогодні, якщо закінчиться війна, то буде обов'язкова гражданська війна, громадянська, вибачаюсь, громадянська війна буде в Росії. І він це дуже гарно розуміє. Послухайте, ну стан, економічний стан Росії, ну, ну там все дуже погано. Я зараз можу розповісти, якщо є час. А, дивись, а, ну, а, щоб ти зрозумів, якщо ти пам'ятаєш, в лютому місяці в цьому році ми про це говорили, і я вам розповідав, друзі, що а, дефіцит бюджету Росії буде десь дев'ять-десять трильйонів рублей.
Угу.
Це десь сто п'ятдесят мільярдів доларів. І все мені говорили, що це така завишена а, цифра. Друзі, сьогодні офіційно, офіційно Росія а, каже про те, що шість з половиною, шість і вісім мілья, а, трильйонів, вибачаюсь, рублів, це офіційно. Тобто ще один, полтора місяця у нас, там, да, там, ну, пускай буде місяць, я хочу вам сказати, що це буде дев'ять трильйонів рублей дефіцит. Це колосальні гроші.
Звісно.
Дивіться, зараз пода-, м, іде е, гарні новини. Е, хочу розповісти про гарні новини, що сьогодні ми маємо зниження нафта. Нафта дуже, е, е, сьогодні він коштує п'ятдесят шість доларів, е, шістдесят два долари, а російська нафта коштує тридцять тридцять шість доларів. Мінус п'ятдесят відсотків.
Так, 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 я розумію, да.
Розумієте, друзі? Тому я хочу вам сказати, що в цьому місяці Росія ні доразо-, ні заробила, ні дозаробила, да? одинадцять мільярдів доларів. Це величезна сума. Розумієте, що якщо так буде продовжуватись п'ять сім місяців, в Росії не зможе воювати.
Звісно.
Вони не зможуть, послухайте, вони, вони зараз підняли ен де ес. ен де ес там у них зараз двадцять два відсотки. Вони починають підіймати комунальні послуги. Ставропольський край на першому місці, потім Ростов, Краснодарський край. Тобто вони підіймають там, а підіймають вони тридцять, двадцять п'ять, вісімнадцять відсотків. Тобто це не три-п'ять відсотків.
Так, так, звісно.
Тобто економічний стан Росії дуже поганий. Ми побачили <clears throat> вчора, якщо я не помиляюсь, Сечин заявив, що Росія готова бути сировим придатком Китаю.
Сир- Сировинним придатком.
Тобто офіційно, розумієте? Ми бачимо, в якому стані знаходиться сьогодні Роснефть. Вони продають нерухомість, нема за що е, купляти, е, сплачувати зарплатню. Тобто е, стан економічний Росії в дуже поганому, так скажемо, е, стані.
Так, так, стані.
Да. Тому, ну, про що ми говоримо, друзі? Зараз то, що ми бачимо, це кремльовський піпа, то, що там заявляє, все це маячня і підняття ставок.
Так, так.
Як каже е, е, бронзовий е, лев, бумажний лев, да, він же його назвав.
Так, так, так.
Вот. А я вважаю, що він не золотий, а бронзовий лев. Він каже, що щось розповідає нам, що от потрібно з русскими домовлятись. А це кремльовський чому? Розповідає, що він такий крутий, що він завоює і так Україну. Послухайте, ну про що ми кажемо, чотири роки війна, і ми бачимо, що вони Покровськ захопити не можуть. Тому, Олексій, ну не думайте, що сьогодні Росія може воювати і далі.
Я це розумію. Я це розумію.
Так, я там я бачу якісь коментарі.
Є питання навіть.
Так, давай.
А от питаються, що ви не думаєте, що злили росіяни, ну, з приводу Віткоффа і е, цієї історії? А далі...
Є така, є, є така гіпотеза, можу зразу відповісти. Є така е, гіпотеза, що е, люди Лаврова, тому що між Лавровим і е, Дмитриєвим є дуже серйозний конфлікт, тому що м, у цього російського коня є е, своя думка, е, у Дмитрієва є своя думка.
Так, так.
Тому кажуть, що да, там дійсно є е, такий конфлікт між собою, тому що нібито так, але я вважаю, що ні. Я думаю, що єдині, хто цим змогли зробити, я думаю, що це британці. А тому що, ну, Британія, ну, якщо навіть беремо, наприклад, що вони кажуть правду, а я думаю, що вони не кажуть правду, вони спеціально кажуть про WhatsApp, що це американська програма, і тому вони кажуть про WhatsApp. Я думаю, що вони просто говорили по відкритому зв'язі, то я думаю, що якщо це WhatsApp, це зробили сто відсотків британці.
А от це правда, що НАБУ таки доповідало президенту перед стартом операції «Мідас», але він проігнорував? Є таке питання від Алекс Дамблдора.
Я не можу про це сказати, я про це чув теж. А, ну, я не знаю, а що він повинен було зробити? Стати там десь біля, <laughs> біля там, де блокпост, і сказати, ні, не, не проходимо, чи що?
Звісно, що ні.
Або вийти і сказати, ви знаєте, мені сьогодні доповідали, сказали, що будуть обшуки у Андрія Єрмака, а я тут зайняв позицію. Ну, я не можу сказати.
Ну, це, це б дивно виглядало. Ну, погодься, да?
Ну, я не знаю, що, ну, не можу відповісти, ну, ну що потрібно було зробити? Я вважаю, що потрібно було це робити два тижні тому, коли все це почалось. Я думаю, що сьогодні було б ситуація набагато краще.
Ну, звісно, звісно. А давай далі. А, ще от є питання. Пише Алекс Дамблдор. Мені здається, що злив розмови, балачки про нелегітимного – це спроба чергово зірвати перемовини і, і, і не відмовити Трампу. Виглядає логічно і послідовно.
Так, він правий на сто відсотків. Іван пише?
А це Алік Дамблдор пише.
А, да, Алік, я думаю, що це дійсно схоже на правду, тому що, на мою думку, якщо ви, якщо ви там подивитесь, про що говорив вчора кремлівський чмов, то він говорив, що ми готові домовлятись. А ви подивіться, будь ласка, президент наш теж розуміє, що за Трампом потрібно говорити на одній мові. І дивись, і наш президент теж каже, ми теж готові домовлятись.
Так, так, так. Так, ми готові домовлятися.
Розумієш, да?
Так, так.
Тобто і це чмо кремлівський він теж знає. В перемовинах що каже? Я Типа, тобі потрібно, щоб, щоб твій начальник зателефонував моєму начальнику і похвалив, сказав, що слухай, ти такий крутий, ти такий, типу, похвалити йому, його потрібно обов'язково, що ти несеш мир. Тобто кремльовське чмо знає, як спілкуватися з, з рижим піпою.
Так.
І наш президент також знає, як спілкуватися з ним. Тому вони все розповідають. Він такий, він такий. Йому потрібно завжди говорити, який він красавчик.